Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. У нас сьогодні знову рубрика гарних новин, тому що недоторканий запас агресора пішов в хід. Росія розпродає своє стратегічне золото, свій стратегічний золотий запас для порятунку воєнної економіки. Розповім вам про цю новину, її потенційні наслідки. А ви, будь ласка, поки підпишіться на мій YouTube канал «Галасюк про економіку» і обов'язково прокоментуйте цей ефір. Російська економіка, виснажена роками війни, санкційним тиском, тепер перетнула критичну психологічну і фінансову межу. За даними Служби зовнішньої розвідки України, Центральний банк Росії вперше почав продавати золото із своїх стратегічних резервів безпосередньо на внутрішньому ринку. Цей крок свідчить про гостру нестачу ліквідності і провал спроб збалансувати бюджет за рахунок одних лише нафтогазових доходів, які суттєво скорочуються. До цього року взагалі політика російського центробанку була діаметрально протилежною. Регулятор скуповував золото у Мінфіну видобувних компаній для того, щоб поповнювати золотовалютні резерви. Метал вважався подушкою безпеки на випадок повної ізоляції. Тепер же ситуація міняється. Розпродаж золота комерційним банкам, державним компаніям і навіть інвестиційним структурам Службі зовнішньої розвідки України називають вимушеним заходом агресора. Мета цих дій – це термінове підтримання курсу рубля, це забезпечення корпоративного сектору ліквідністю, ну, тобто забезпечення доступності кредитних ресурсів для підприємств взагалі в країні і покриття гігантських бюджетних дірок. Найбільш показовою є динаміка Фонду національного добробуту. Це головна скарбниця Кремля, яка використовувалася ним для фінансування дефіциту бюджету. За даними розвідки і фінансових звітів, ліквідна частина цього фонду – це, по суті, ті активи, які можна швидко перетворити в гроші, швидко продати. Вона зазнала катастрофічного скорочення. У двадцять другому році ліквідні активи становили сто тринадцять з половиною мільярдів доларів, а в двадцять п'ятому році вони впали до п'ятдесяти одного з половиною мільярди. Особливо стрімко скорочується саме золота частка цього фонду. За час повномасштабного вторгнення золотий запас цього фонду національного добробуту зменшився на п'ятдесят сім відсотків. З чотириста п'яти і сім десятих тонн на початку повномасштабного вторгнення до ста сімдесяти трьох тонн в двадцять п'ятому році. Як зазначають у The Moscow Times, лише для покриття бюджетних розривів Міністерство фінансів країни-агресора вже розпрощалася більш ніж з двохсот тридцятьма двома тоннами золота. І причиною такого розпродажу стала нездатність російської економіки генерувати достатньо доходів для покриття воєнних видатків. Статистика цього року демонструє рекордне зростання дисбалансів. По-перше, дефіцит бюджету. За перші десять місяців двадцять п'ятого року дірка в бюджеті сягнула чотирьох цілих двох десятих трильйонів рублів. Це близько п'ятдесяти двох мільярдів доларів. І порівняйте, за аналогічний період минулого року цей дефіцит складав лише двісті мільярдів рублів. Тобто розрив збільшився в двадцять один раз. І другий фактор – це падіння головних доходів країни-агресора, нафтогазових доходів, які впали практично на двадцять відсотків в річному вимірі станом на серпень двадцять п'ятого року. А тут ще підключились додаткові американські санкції. І це прямий наслідок саме посилення американських санкцій проти таких гігантів, як Роснефть, як Лукойл, те, що призвело до зниження цін на російську нафту до багаторічних мінімумів. І третій фактор – це зростання видатків, тому що водночас державні витрати країни-агресора, переважно це військово-промисловий комплекс і виплати військовим, підскочили на двадцять один відсоток. Тобто при абсолютно сировинній структурі економіки країни-агресора спостерігається кардинальне скорочення їх ключових доходів, експортної виручки. Ми з вами говорили про те, що прибуток Роснефті, цього буквально такого гаманця Кремля, впав, обрушився на сімдесят відсотків. Топ-новина світових медіа. І на цьому фоні додатково зростають видатки на війну. Що ж може бути далі? За оцінками Служби зовнішньої розвідки України, Кремль не планує зупинятись, тому що інших джерел швидкого отримання валюти і забезпечення ліквідності в них майже не залишилось. Хіба що тільки якась інша країна дасть їм, ну, просто пряме там цільове фінансування, але не дуже зрозуміло, наскільки це може бути вигідним і посильним тій країні, про яку ми з вами говоримо. В двадцять п'ятому році загальний обсяг продажу золота країні-агресорів може сягнути тридцяти мільярдів доларів. Це приблизно двісті тридцять тонн. А в двадцять шостому році прогнозується продаж ще на п'ятнадцять мільярдів доларів. І хоча Росія все ще зберігає значні загальні запаси золота, понад дві тисячі триста тонн, що є, до речі, п'ятим показником у світі, значна частина цього металу знаходиться в іншому місці, в резервах Центробанку, які є значно менш мобільними і гнучкими з точки зору їх використання, ніж оці кошти Фонду національного добробуту. І прямий вихід на внутрішній ринок з продажем цих резервів сигналізує про вичерпання більш традиційних фінансових інструментів.
Як зазначають в службі зовнішньої розвідки, те, що раніше вважалось недоторканим стратегічним активом на чорний день, тепер кидається агресорам в топку війни. Фактичне проїдання резервів, включаючи золото, яке десятиліттями вважалося недоторканим, підкреслює, наскільки звузився фінансовий простір Москви під тиском санкцій, йдеться у звіті розвідки. Це свідчить про те, що запас міцності російської економіки, попри заяви пропаганди про стабільність, перейшов в фазу прискореної деградації заради продовження агресії. Шановні друзі, а як вважаєте ви, чи ця ескалація фінансових проблем країни-агресора змусить їх до припинення агресії проти України, досягнення мирної угоди на певних взаємних умовах, чи вони будуть йти до кінця і шукати якісь інші варіанти вирішення цієї фінансової проблеми? З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте поділитись вашими думками в коментарях. Підтримайте це відео поширенням, а також дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube. Ви сприяєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. Дякую вам. До зустрічі.